Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, через тиждень відбудеться чергове збільшення пенсії. Частина пенсіонерів отримує добавочку у розмірі 360 гривень. І мінімальна пенсія стане 3200. Це вже анонсовано, це затверджено, під це вже зроблено все. Тож, хто буде очікувати пенсію з 1 квітня, як вона зросте, для кого, на які суми? Давайте все розберемось по порядку і за рахунок чого це відбувається, щоб ви зрозуміли, щоб це все було доступно, понятно. А перед тим, вибачаюсь, хочу анонсувати, що сьогодні виїжджаю в столицю, куди був запрошений на зустріч, така делегація з захисту прав споживачів, і буде саме я буду обговорювати захист прав пенсіонерів. Наскільки порушуються ваші права, де на основі ваших коментарів, те, що я від вас чув, що було не так з тією індексацією, те все буду за вас відстоювати і надіюсь, що будуть результати. Величезне прохання вашої підтримки, тому що один в полі це трішки важко, а от з вашою мільйонною підтримкою, то бачимо, працює. Там будуть і депутати, і представники профспілок, керівні представники, і прокурори, і всі-всі-всі, кого там тільки не буде, і я. Ну, то таке, це все завдяки вам, але відстоюються ваші права, тож, щоб не пропустити, що там буде ухвалено, як то все буде працювати, то долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку підписатись під відео, щоб бачити, що там рішиться і як ваше життя стане кращим. Надіюся, що я якось на то від вашого імені вплину. От така от ситуація. Працюємо, бачимо, я обіцяв, так, що будуть не лише розмови, а й конкретні дії, тому працюємо далі. Ви максимально підтримуєте, підписавшись на канал, тому що від нашої кількості дуже багато чого залежить. Чим більше нас, тим більший наш вплив. І також, щоб дізнатись результат, щоб не пропустити його, кнопочка підписатись, підписавшись, YouTube вас сповістить, коли на каналі з'явиться то відео з результатами, і щоб ви самі бачили, що там обговорювалось. Тож, там вирішуємо, тут наразі розповідаю, що вже прийнято, як ваше життя покращиться з 1 квітня. З 1 квітня відбудеться черговий етап збільшення пенсії, запланований урядом, так, який профінансований, тобто це збільшення, на яке вже виділені кошти, він відбудеться за рахунок підняття мінімальної заробітної плати по Україні. Пенсія до неї також прив'язана.
Мінімальна заробітна плата зростає до 8 тисяч гривень. І прив'язана до неї пенсія, це вона має складати не менше, ніж 40% від мінімальної заробітної тої самої плати, стає 3200. Є лише єдина умова, яка була закладена постановою Кабінету міністрів, то, знаєте, в нас все люблять. От ми, типу, даємо гроші, але постановою регулюємо, для кого то даємо. Хоча, як на мене, то мало б діяти для усіх пенсіонерів. Тож, така норма закладена, тому що це, на відміну від збільшення пенсії, яке відбулось 1 березня, так, то там відбулася індексація, то індексація провелася для всіх пенсіонерів. А це збільшення лише для тих, хто закладений в ту норму. До речі, читав ваші відгуки про індексацію, читав, все вникав, щоб підготуватися саме до цього виступу. Бачив там плачевні результати. З 20-м роком розбираюся, що не так з тим 20-м роком, чому половина пенсіонерів там отримали 15-20 гривень добавки. То все розбираюсь і з 1 квітня збільшення пенсії відбудеться для пенсіонерів, вік яких за 65. Чому так, не питайте, от просто так прийнято. І від чого то відштовхувалось? Чому за 65? Що, 60 не такий самий пенсіонер? Ну, для мене це загадка. Ну, як так? Що ти аж після 65 вважаєшся повноцінним пенсіонером, а до того ти... Теж буду це обговорювати. Тож, вік яких за 65 і в яких є повні норми стажу. 30 для жінок, 35 для чоловіків. Хоча тут потрібно дізнатися, тому що з цього року норма стажу стала 31 для всіх, так мінімальна. Тому тут потрібно дізнатися цей нюанс, я якраз проконсультуюсь. Бачите, корисне з приємним. І вам обов'язково також розповім, чи не збільшилась норма стажу. Тож, для пенсіонерів, вік яких за 65 і в яких норми стажу 30 для жінок, 35 для чоловіків виконані, мінімальна пенсія має бути не менше, ніж 40% від заробітної плати, тому з 1 квітня зростає до 3200. Таким чином, хто отримує зараз 2800, вибачаю, вже стільки цифр в цій голові, що інколи важко згадати. Хто отримує зараз 2840, то буде підняття на 360 гривень. Всі, хто там 2900, 3, 3100, то всіх буде підтягнуто під оцю суму 3200.
Але якщо ви там отримуєте більше, 3205, 3210, то ніякого збільшення, на жаль, вам не буде, тому що це зростає лише мінімальний показник. Ну, свого роду знову уравніловка, але хоча уравніловка в сторону збільшення, то є добре, тому що коли йдуть уравніловки в сторону аби щось платити, то тоді мені взагалі не подобається. На рахунок призів, тому що вже бачу, люди телефонують, де приз, то що ми розігрували на каналі Народна Думка 1 мільйон. Так, всіх я перезвонив, перепитав координати, крім однієї людини не дозвонився, але я думаю, в найближчий час я все-таки дозвонюсь, тому що людина залишила свої номера. Надію, що з тою людиною все добре. То призи виписані, куди вам висилати. Єдине, що з цією поїздкою з Київ і те, що в мене пересувне відділення, я живу в селі, то ми не співпали. Так, сьогодні воно буде після 2, а я вже на 2 години потяг, тому сьогодні відправити не встигну, а в четвер я лише повертаюся і якщо я встигну повернутися до від'їзду почти, то я все обов'язково відправлю. Якщо ні, то буду брати те все, їхати в місто і звідти вам відправляти, щоб ви отримували свої подарунки. Тому така ситуація, вибачаю за невеличку затримку. В найближчий час, думаю, до початку наступного тижня, якраз до збільшення пенсії, вам усе поприїжджає, як і обіцяв. Розбираємось далі, рухаємося в сторону покращення вашого хоча б фінансового положення, так? Ну, разом з тим і морального якогось, і духовного. Намагаємося, тож працюємо разом. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі. Не забуваємо долучатися, щоб мати більший вплив і щоб мати більшу народну думку, дійсно народну, щоб вона правильно формувалася. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.